Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це
Розпочинаємо парад нагородження дві тисячі одинадцятого року народження. Категорія С, Д Ю С Ш. Перше місце Слинько Валерія, друге Раскіна Софія, третє Жанталай Валерія.
Нащадків всіх і до наших днів розквітай мій дім, розквітай мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Дякуємо. Інша підгрупа. Перше місце Свищ Катерина, друге Крашко Софія та Мітрофан Єлизавета, третя Шуневич Єва. Вітаємо. Серед спортивних клубів перше місце Недоходюк Марія.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це
Вітаємо. У скакалці перше місце Шуневич Єва.
особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів розквітай
Вітаємо. У вправі за обруч. Е, перше місце Свищ Катерина, друге Слинько Валерія, третя Раскіна Соня.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, Новій події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Вітаємо за вправу з м'ячем перше місце Раскіна Софія, друге Крошко Софія, третє Свищ Катерина. Вітаємо. У вправах з булавами перше місце Слинько Валерія, друге Митрофан Єлизавета. Вітаємо. Категорія Б, Д Ю С Ш, перше місце Макар'єва Тетяна, друге Крищенко Кристина. Вітаємо. Серед спортивних клубів перше місце Бобровська Марія.
Від нащадків всіх і до наших днів розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети.
Вітаємо. В вправі з обручем перше місце Макар'єва Тетяна, друге Бобровська Марія, третє Крищенко Кристина.
Ніколи не здається, кожній новій події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Вітаємо. У вправі з булавами на першому місці Бобровська Марина, на другому Крищенко Кристина. Вітаємо. У вправі зі стрічкою перше місце Макар'єва Тетяна. Вітаємо. Категорія А, перше місце Байдикова Валерія, також перше місце обруч, перше місце стрічка.
І до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів.
Вітаємо. дві тисячі восьмий рік народження, категорія С. Перше місце Понейко Катерина, також в обручі і також в булавах.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Також у зв'язку з від'їздом команди міста Одеса нагороджується Махарайчук Кіра за багатоборство за друге місце, за перше місце в обручі і за друге місце в булавах. Вітаємо. Також нагороджується Платонова Надія, дві тисячі сьомий рік народження, за друге місце. Вітаємо. Кращий результат, дві тисячі одинадцятий рік народження, категорія С, Слинько Валерія.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості,
Вітаємо. Категорія Б. Пер... Кращий результат Макар'єва Тетяна.
чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших
Вітаємо. Категорія А. Байдикова Валерія.
По світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається.
Макар'єва Тетяна, дві тисячі одинадцятий рік народження, категорія Б, та Байдикова Валерія, дві тисячі одинадцятий рік народження, категорія А. Дівчата, желаємо вам подальших успіхів. Парад на вихід кроком руш.